Ми хочемо нагадати, що жодна з тих жертв, які український народ віддав за нашу свободу, незалежність, за наш вибір, не буде забутою. Шанувати пам'ять загиблих. По-друге, подемонструвати єдність громадян перед зовнішньою і внутрішньою терористичною загрозами.
Святослав Стеценко був першим, хто на своїй сторінці у Фейсбук відразу після трагедії під Волновахою закликав всіх вийти на марш проти російської агресії та пропаганди під гаслом «Я Волноваха», на зразок того, під яким проти тероризму вийшли більше мільйона людей у Парижі. Активіст говорить, на марш на підтримку України вийдуть опозиційні сили у європейських містах, а також у Москві.
Подібні заходи будуть від Москви до Парижу. У них це не буде акцією в одному місті, тому що ми розуміємо, що ніхто таку акцію провести не дасть. Вони пропонують росіянам вийти біля свого будинку з плакатом на підтримку українського народу.
Російська правозахисниця та опозиціонерка у Верховній Раді України також закликала росіян вийти на вулиці з гаслами проти російської агресії на Донбасі.
Спасибо Украине за то, что она меня приютила. Слава Украине и слава свободной России. И маленький плакатик а, про эту акцию. Je suis Волноваха. Я Волноваха.
До ходи проти російської агресії та пропаганди у неділю долучаться депутати політичних партій, а також діячі українських церков. Однак політики переконують, провокацій не бояться, адже акція має не політичний, а громадянський характер, тому жодної партійної символіки там не буде.
Поэтому нам очень важно еще раз обратить внимание мира на то, что делает Россия, помогая террористам, потому что донецкая так называемая Д Н Р и Л Н Р — это террористические организации. И Европарламент в четверг в своей резолюции сказал, что Д Н Р и Л Н Р — это сепаратистские организации, которые используют террористические методы. Я вижу это мероприятие еще раз не как бенефис какого-то отдельного политика или политической силы, а как марш единения. Вот в этом цель.
Очень много людей жертвуют свои деньги, э, волонтеров, очень много людей поддерживают армию. Но фактически мы сейчас видим, что рестораны в Киеве переполнены, что люди не, не, не чувствуют, что это, как сказал президент, отечественная война. И мы хотим привлечь внимание этих людей, что действительно огромная трагедия сейчас и огромная опасность существования украинской нации. Этот марш мира даст очень четкий сигнал международному сообществу, что Украина едина, что у нас нет никакой гражданской войны. Что то, что у нас есть, это действительно агрессия, это терроризм.
Відразу після анонсування масштабної ходи користувачі соцмереж та деякі проросійські ЗМІ в Україні почали маніпулювати поняттями миру та війни, адже в Україні мир, зважаючи на конфлікт на Сході, можна трактувати неоднозначно.
Frieden in Der Ukraine ist ja ein politisch äh, instrumentalisierbarer Begriff.
Поняття миру в Україні – це дуже інструменталізований термін. Тут можна по-різному інтерпретувати мир.
Also man kann Frieden verschieden interpretieren.
Мир – це політизований термін, тому якщо людина виступає в Україні за мир, російські медіа можуть це використати у своїх інтересах.
Das heißt, Frieden ist ja ein politischer Kampfbegriff. Das heißt, wenn man sich für Frieden einsetzt, kann man durch russische Medien instrumentalisiert werden. Im Moment befinden wir uns ja in einem hybriden Krieg, sogenannten hybriden Krieg von Russland gegen die Ukraine.
Зараз ми знаходимося у стані так званої гібридної війни Росії проти України. І ми вже бачили напади в Херсоні, Харкові, Одесі, Києві.
Wir haben schon Anschläge gesehen in Kherson, in Kharkiv, in äh, Odessa, in Kiew.
І, очевидно, будуть нові провокації. Я вважаю, що завтра також можливі такі випадки, бо, звичайно, масова акція – це хороша картинка для російської пропаганди, аби використати її у власних цілях.
Und äh, es ist davon auszugehen, dass es wieder Provokationen geben wird. Und ich denke, auch für morgen kann es den Fall geben, weil das natürlich gute Bilder sind.
Проте ініціатор маршу Святослав Стеценко переконаний, мир для України можливий тільки у випадку її перемоги на Сході.
В тому, що вони проводяться в різний час. Коли ти кажеш, я проти війни, а війна триває, ти маєш чітко визначитись. Я за мир після нашої перемоги, або я готовий підняти руки догори заради того, щоб був мир.
Російським агресорам та світовій спільноті варто передусім показати єдність українців, переконані громадські активісти. Адже тільки єдність – це той доступний важіль впливу, за допомогою якого будь-який мирний житель може висловити свою точку зору на весь світ. Галина Чернікова, Данило Спірюхін, Юрій Швецов, телеканал «Еспресо».